Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Я сьогодні з іншими помічниками. Це наші, як ми кажемо, буслі або лелеки. Не хочуть і вони зі мною працювати, <laughs> поки залишився один. У мене, друзі, радісна новина, новина. Ну, це стосується саме парку. Новин зараз радісних в нас дуже мало в житті. Але серед всіх от лихоліть, серед всіх от тих неприємностей, все рівно потрібно шукати щось позитивне. Ну, і ось мій позитив – це підготовлена ділянка під посадку сада, саду злаків і розплідника. Що я можу на це сказати? Задоволена. Я колись, коли починала ось цю ділянку, я планувала робити декоративний сад, саме декоративний парк. Але так трапилось, що в моєму житті став новий такий, як би сказати, етап. Новий етап – це такий невеличкий квітковий бізнес, про якого я навіть ніколи не думала і завжди говорила, що квіти – це мої друзі, а друзів я не продаю. Часи міняються, я дійсно друзів не продаю. Я, <laughs> як би виразитись зараз, я їх розповсюджую по всій Україні. Але так як часи настали дійсно важкі, і кожна копійка є важливою, потрібно не тільки виживати самим родиною, а потрібно ще і донатити нашим військовим, бо без нас перемоги не буде, без кожного з нас. Якщо не на фронті, то в тилу обов'язково допомагати фронту. Це аксіома, це закон. <clears throat> Тут винятків взагалі немає. Навіть десять, двадцять, тридцять гривень, якщо всією Україною, то це суттєва допомога. Так от про що я? Про те, що я почала продавати квіти. А коли продаєш, то потрібно розмножувати. І ось мій декоративний цей сад, парк, став просто, як дехто говорить, мусоркою, а дехто говорить вінігретом. Я погоджуюся із цією думкою, що це дійсно вінегрет, тому що розсаджувала, продавала, викопувала, і про декоративність навіть мова тут не йшла. Тут аби, <laughs> аби, ой, аби хоч якось росло. Тепер я шукала вихід. Я шукала вихід, як зробити все-таки сад мрії і разом з тим займатися ось цим розведенням і продажем рослин. Прийшла до висновку, родина не дуже, але підтримала, тому що, не тому, що вони мене не підтримують, а тому, що це важка робота, а вони мене жаліють.
І ось став, і ось територія, де я зможу вже, ось тут я вже зможу, ось чоловік намітив, якщо видно, ось намітив ряди, бо в мене глазомір такий, що почну звідсіля, а закінчу десь у кума біля теплиці вести ряда. <clears throat> Тому він мені намітив і я почну. Тепер все, що я буду купляти, все, що я буду розмножувати, все, що мені хочеться, але поки я йому не можу знайти місце, буде посаджене тут. Звідсіля буде продаватись, звідсіля буде якби підсаджуватись у мій сад, щось, звичайно, буде пропадати, щось буде, ну, змінюватися моя, моє бажання, моя точка зору на сад. Тому все, всі ці рослини будуть ось тут посаджені. Як бачите, це невелика ділянка, тому що ну, немає сили, немає здоров'я в масштабах це робити. Але є. Ось ця ділянка, це буде <clears throat> розплідничок. Ось навіть є теж чоловік позначив слідами. Ось де тут він позначив. Ой, чуть не впала. Ось, а в цю сторону буде сад злаків. Він теж не буде великий, я не буду <clears throat> великими масштабами продавати злаки. Це буде один, два, три, п'ять поділ, поділок якогось злаку. Знову ж кажу, нема здоров'я, нема сил, вік, хвороби дають про себе знати. Я буду більше збирати для себе, це будуть ексклюзивні, це будуть рідкісні, це будуть всі, які я захочу мати тут злаки. злаки. Вже я зібрала велику колекцію, велику, і ми про це поговоримо, повернемось до, до цієї теми, коли тут вже буде все засаджено і буде все буяти. Зараз це початок, зараз це перший крок. Хочу ще показати, що ми так там нічого поки і не зробили. Не знаю, як будемо робити, тому що наш знайомий, який орав, родич, він хотів вирати до самої річки, щоб мені було менше роботи, але, друзі, не вийшло. Навіть тут такі зарослі, тут такі акація, хміль, хміль, не акація, а хміль, що просто зносило плужка. От це все, що він міг зробити. Тому тут оцей ос, осот, як у нас говорять, чи осока дика, вона залишилася. Поки я не знаю, що я буду з нею робити, скоріше всього, що можливо було накривати темним агроволокном, щоб воно пропадало. Поки, поки не знаємо. Ну, це залишимо на той рік. Ось вже починає проростати все-все-все зайве. Поки залишимо, друзі, на той рік, тому що все і зразу, ну просто неможливо. Просто неможливо. Тому залишаємо частину вже, ну як буде, будуть сили, буде, буде здоров'я. Ну, ну не зразу все можна зробити. Хочеться, так, хочеться, але не зразу. Тому поки саджаємо тут, а це залишаємо на після. Що я сьогодні буду робити? Ну, по-перше, я вже говорила, і уважненько послухайте, будь ласочка, тому що вчора я знімала відео, його бачили і писали мені, а коли буде моє замовлення. Друзі, я чітко в тому відео сказала і повторюю, що все вже після Пасхи. Я можу дуже багато рослин запропонувати, дуже. Е, ось будуть наборами іриси. Ну, це будуть, як будуть цвісти, карликові. Вони дуже цікаві, тут багато сортів. Я розсадила ексклюзивну синюху, яку той рік дуже хотіли. Я, це, я її розсадила осінню, вона перезимувала, вона є, слава Богу. І вона колись буде в пропозиції. Колись, не зараз. Зараз я її покажу. Навіть не пишіть, друзі, я не буду ставити її на чергу по ходу. Ось, бачите, ось ця чорна синюха. Її тут є кущиків, мабуть, з вісім. Гарна, вона дорога. Зразу кажу, вона дорога. Тому по ходу, якщо буде, ось тоді я буду її виставляти. Можу запропонувати, наприклад, багато сіянців флоксів. Це такі сорти, це такі сіянці, ну, вони красивіші навіть за сорти. Той рік, коли вони зацвіли, я була просто в захваті, просто в захваті від них. Вони в мене скрізь. Я могла б їх запропонувати зовсім дешево, і у вас була б краса. Друзі, не встигаю. Просто не встигаю. Є ще багато, є розсаджені ексклюзивні медунки з білим цвітом, брунери з білим цвітом, медунки Девід Вард, Ракель. Багато всього є, чесно кажу, але часу немає, тому нових замовлень я не приймаю. Після <clears throat> Пасхи, після Великодня я відправлю всі замовлення, які ще там є у мене, тому що буду ділити злаки і буду додавати. На злаки теж я замовлення не приймаю зараз. Я хотіла б, тому що це зайві кошти, а кошти, як знаєте, зайвими не бувають. Я дуже хотіла б відправити всім і собі, собі мати копійку, і, звичайно, вам, вас порадувати новими гарними рослинами. Але, знову ж таки, я одна, І я не встигаю. Зараз покажу, скільки в мене зібралося рослин несаджених. От вони просто стояли, хто у воді, хто в горщиках. Ось подивіться, це все, це все мої рослинки, які мені потрібно висаджити. Вже деякі навіть цвітуть. Вчора поділила чемерника, ось залишилося, треба посадити. Стоїть вже, мабуть, днів три у воді армерія різних-різних сортів. Армерія буде шикарна, шикарна, буде, не зараз. Ось буду ділити і розсаджувати. Тут біла, тут темнолисна, тут е, рожева армерія. Тут ось, дивіться, ну, вона до мене прийшла як ось армерія, як можжевело, можжевелолисна. Ялівцеволисна, мабуть, так? Можжевельник – це ялівець. Так, ялівцеволисна. Ось, бачите, вона вже починає квітувати. Тут, що тут тільки, друзі, немає. Тут м-м, я навіть не можу сказати, що тут є. Ось, подивіться, яка краса у мене тут є. Тут і віталіна, тут і флокс ковила. Ось, як бачите, клематиси прямостоячі, рожевий і білий. Ну, що тут ще? Ну, багато, багато різного і, і цікавого, і, і всього-всього. <laughs> Але поки що це, поки що все це на розмноженні, і треба його спочатку висадити, щоб розмножити. Ось я купила дзвіночок, дивіться, який він гарний, жовтолисний в додачу. Ну, багато всього, багато всього різних рослин, <clears throat> але його треба висадити. Ось зараз підготовила, все взяла. І зараз буду висаджувати ось на цій площі. Дещо буду розмножувати, ось буду зразу ділити армерію і висаджувати. Так, тепер, друзі, хочу поділитися трішки сумною новиною, нашим рішенням, яке ми прийняли всією родиною. Воно вдалося нам всім важко, тому що ось цей ставочок, ця водоймочка була викопана під час бойових дій, які в нас тут були. І ось, мабуть, це був такий, знаєте, жест надії, коли е, хто виїжджав з нашого села, хто до нас сюди в евакуацію е, перебрались. А ми ось вирішили, ну, якби на зло ворогам і на втілюючи ось таку свою мрію, ми почали копати вручну цього ставочка. Це було важко, ми, місяць у нас тут була, місяць тут були бойові дії, і практично місяць, уже в квітні, там в середині квітня, навіть більше, вручну все це було викопано. Тут мався бути острів, е, ну, плани були грандіозні. Дуже хотілося це зробити. Більше того, ми зробили і навіть сюди брали трактора і привезли тридцять тонн води. Але звичайна плівка не витримала і через тиждень почала вода сочитись, а потім і взагалі увійшла. Залишилося ось в цьому кінці, вона і зараз є. Ну, ось там завжди чуть води є, значить там плівка ціла. А ось десь тут вона протекла. Шкода, звичайно, шкода труда, шкода надій. Це були гарні плани, це було як мрія. Вона не здійснилася. І тому ми прийняли всією родиною рішення його засипати. Так як стільки землі немає і, і, і не знаємо, де її взяти, то ми вирішили робити так, як компостну яму. Я розумію, що деякий період вам, друзі, мені, ну, вам прийдеться дивитися на це, на це неподобство, на, на це жах цей естетичний, естетичний жах, я інакше його не назву. Але за два роки, я думаю, ми його засиплемо, зрівняємо і вже тут будемо робити, ну, теж рокарій чи альпійську гірку, ну, будемо дивитися. Але поки що так, друзі, ми його засипаємо. Ну, що в мене в планах, правда, не знаю, як вони знову втіляться, ось в цьому кінці, саме в цьому кінці зробити е, болото. Болото, бо в мене є деякі рослини болотяні саме, щоб вони тут росли, бо вже воно викопане і, ну, будемо, будемо сподіватися, що хоч ця ідея мені вдасться і хоч цю ідею втілити. Ось такі, друзі, справи. Роботи багато. Ну і перше на ваших очах покажу, що починаю його засипати. Висиплю сюди ось кактуси, які пропали. Я не знала, де їх діть, бо тут великі колючки. І ось сьогодні я їх сюди на ваших очах починаю з водойми. Водойму перетворювати на компостну яму. Все, пішов, процес пішов, пішов. Так що, друзі, ось такі справи. Є гарна новина. Починаємо. Розплідничок починається мій, починає нове життя. Мій сад, моя ділянка, вірніше, це ділянка <laughs> нашої куми, яка подарувала для потреб квітникарки місцевої. Ось такі справи, друзі. Всім дякую, ніби все розповіла, ніби все сказала. Поділилася, так як ви мої однодумці, мої друзі, я поділилася і гарною новиною, і не дуже. Ми моніторили ситуацію, скільки буде коштувати, ось, щоб цей ставок зробити. Це, друзі, плівка тридцять тисяч. Зрозуміло, що у нас таких коштів немає. Просто тупо немає. Скажете, а навіщо ви їх робили, навіщо ви його робили, чому ви зразу не е, поцікавилися? Ну, ми робили і сподівалися, що ось ця плівка витримає воду. Витримає і ну, у нас той ставок зроблений з цієї плівки. Ну, не розрахували, це наш такий другий ставок. І не було з ким порадитись чомусь. І ось ми таки були впевнені, що ми, у нас все вийде. Потім, коли не вийшло з тією плівкою, ми все-таки сподівалися, що купимо професійну. Нам радили і банери, нам радили багато, ну, різної, всякого різного матеріалу, але він теж коштує гроші, більше того, розміри. У нас нестандартні розміри. Бачите, як у нас вийшло? Зовсім нестандартні розміри. І виходить, що тут довжина п'ятнадцять метрів і ширина, здається, шість. Тобто він великий. І плівка тільки під замовлення, а вона коштує більше тридцяти тисяч. Знову ж робити ставок, наприклад, цементний, ну це взагалі не варіант, так як у нас північ, і ну, його розірве, при морозах його розірве, а весь час купувати насос, щоб переганяв воду, ну, <laughs> це теж нереально, просто нереально. По-перше, тут немає електрики, сюди вона не проведена, а по-друге, ну це дурні кошти, яких у нас теж немає. Ось такі справи, друзі. Тому ставок перетворюється у компостну яму, і згодом тут буде просто теж <clears throat> клумбочка. Все, друзі, починаю працювати, бо говорити добре і багато є що сказати, але треба працювати, висадити рослини і братись за боротьбу з бур'янами. Вам всім гарного дня, здійснення всіх мрій, тихого і мирного, знову ж таки, і дня, і ранку, і ночі. І все буде, друзі, наша квітуча Україна.